Марина Сирота – успішна бізнесвумен. Її шість закладів домашньої випічки працюють у Хмельницькому і ще один готують до відкриття. Власну справу підприємиця започаткувала 10 років тому. Стартувала, каже, суто по-жіночому, із гарної ідеї та натхнення.
Я і моя кума Світлана, ми вирішили, що нашим діткам, яких ми маємо, треба годувати чимось корисним і смачним. А корисного і смачного на ринку було дуже мало. Дуже було таке, навала була закордонних, хімітронних, ароматизованих, без терміну придатності виробів, і дитині треба щось було давати їстки, а вдома немає часу. Тому придумали, що для себе і ще для таких мам, як ми, готувати смачне і корисне.
Коли в країні розпочалася війна, саме жінка мусить берегти і родину, і державу.
Жінка змушена підтримувати свою сім'ю, економіку, має заробляти, має донатити, має допомагати армії, боротися сама, тому що не можна сидіти і чекати, поки хтось звільнить землю від ворога і принесе жінці в дзьобику все готовеньке. Звісно, треба працювати, треба підтримувати і себе, і економіку, і доводити своєму чоловікові, <laughs> що варто чогось.
Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, в той час, як переважно чоловіки взялися до зброї, подолянки розгорнули активну суспільну роботу. Йдеться про тутешню коаліцію «Жінки, мир, безпека». Хмельниччина – друга в Україні область, яка прийняла найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. Переважна більшість – це жінки із дітьми.
Жінки, які мали бізнес, які його втратили, залишивши свій дім, жінки, які приїхали сюди з літніми батьками, з дітьми. І ми розуміємо, що більшість з них вони втратили дім, вони втратили засоби для існування. І сьогодні такий тандем громадського сектору і органів місцевого самоврядування дав їм можливість саме в Хмельницькій області отримати можливість перекваліфікації, отримати можливість почати свій бізнес. Тобто малі гранти, великі гранти, немає різниці, але тут важливий результат.
Друга вища освіта за ваучерами служби зайнятості, гранти і програми підтримки, можливості професійного росту. Жінок, які втекли від війни, на Хмельниччині обігріли і допомогли стати на ноги. Тож не дивно, що вони залишилися тут і тепер беруться до власної справи.
Це нові робочі місця, це сплачені податки, це наповнення бюджету, це діти, які пішли в громаді в навчальний заклад, це діти, які пішли в садочки, це студенти, які тут залишилися, тому що Україну потрібно відновлювати, Україну потрібно зберегти, і ми це робимо, і левова частка сьогодні цих викликів впала саме на жіночі плечі.
І вже до 30 листопада кожна підприємиця зможе взяти участь у новій програмі з назвою «Початок». Її запустило Міністерство цифрової трансформації. Бізнесвумен, якщо пощастить, отримають до 8 тисяч доларів грантової підтримки на розбудову власної справи. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.